Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор точка у а. Сьогодні хлопці поставили на майданчик з останнього надходження Yanmar Ke три. Я вже його вам показував, тільки коли він ще стояв без фрези, не зібраний, не помитий. Отака фреза на ньому в чудовому стані. Чудове лакофарбове покриття. Зверніть увагу на фартух, видно, що мало працював. В хорошому стані ножі, ще з рідною фарбою. Колеса задні в чудовому стані. Оригінальні, ми їх не міняли. Передні колеса також в чудовому стані. Бачите, ні мікротріщинок, нічого. Протектор ще відсотків десь шістдесят-сімдесят лишився. Бортові. Зверніть увагу на лакофарбове покриття. Також в хорошому стані, є місцями дрібні дефекти, але самі розумієте, що це все, от бачите, такі дрібненькі. Власник новий може собі зробити, а ми не хочемо псувати трактор під красами. Так, пробіг в нього сімсот сімдесят п'ять мотогодин. Я думаю, що пробіг рідний. Є ззаді от розміщений блок управління навіскою, є кут нахилу горизонту. Прийшла, прийшла фреза без опорних коліщат. Звичайна коробка механіка і плюс повишені, понижені. Також є блокування диференціалу. Спробуємо його завести. Що він нам скаже. Технічно його перевірили. Технічно він в чудовому стані. Легко завівся. Навіть не додавав ручного газу. Трохи є дрібіжання капота, це от, дрібіжання немає. В класному стані. Хороше сидіння, його рідне. Під сидінням бачимо також немає корозії, немає нічого пошкодженого. Тракторець дуже чудовий. Так, заглушимо його. Хто не знає, дана модель має тринадцять кінських сил. Скажімо, це ровесник Астіків тринадцятого.
В дуже хорошому він стані. По ціні дана модель Ke три Yanmar п'ять сто умовних одиниць. Я думаю, він вартий, вартий цих коштів. Заїжджайте до нас, знаходимося ми, як завжди, Тиврівське шосе два А, біля авторинка. Чекаємо на вас.